Гувер КолінСпотворене кохання, частина 77. Тому що не можу відірвати від нього очей. А я не можу відірвати очей від тебе, Рейчел. <clears throat> Однак відриваю, бо вогні зустрічної смуги яскравіші, ніж слід було б. Я стискаю кермо набагато яскравіше. Говорять, за мить до смерті перед очима проходить все життя. У певному сенсі так і є. Ось тільки перед очима не послідовні чи розрізнені епізоди, а одна єдина картинка, яка застиває в свідомості. Стає всім, що ти бачиш, усім, що відчуваєш. Перед очима стоїть не твоє життя, а ті люди, які стали ним – Рейчел та Клейтон. Перед очима вони лише двоє, все моє життя. Гул, один тільки гомін, усередині, зовні, знизу та зверху. Рейчел, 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 не можу її знайти. Клейтон, Клейтон, Клейтон. Мокро, холодно, голова болить, руки також. Я її не бачу, я її не бачу, я її не бачу. Я його не бачу. Тиша, тиша, тиша. Оглушлива тиша. Майлзе, я розплющую очі. Мокро, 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 вода, у машині вода. Я розстібаю ремінь безпеки та обертаюсь. Рейчел сидить, обхопивши руками автокрісло Клейтона. Майлзе, допоможи, воно застрягло. Я намагаюся, намагаюся ще раз, але її також треба витягнути, її треба витягнути. Я ногою вибиваю скло, бачив таке в якомусь фільмі. Забезпечте собі вихід, перш ніж тиск на вікна занадто зросте. Рейчел, вибирайся назовні, я його витягну. Але вона відмовляється покинути дитину. Я його витягну, Рейчел. Вона не може вибратись, ремінь заїло, він надто сильно натягнутий. Я хапаюся за ремінь, намацую пряжку вже під водою. Рейчел б'є мене руками, намагається відштовхнути. Спочатку його, кричить вона, спочатку витягни його. Не можу, вони обоє застрягли. О Боже, мені страшно, їй страшно. Всюди вода, і я більше не бачу Клейтона, не бачу Рейчел, не чую його плачу. Я знову намацую пряжку, розстібаю ремінь, хапаю Рейчел за руки, її вікно ціле, моє розбите. Тягну Рейчел вперед, вона пручається, опирається, обм'якає. Опирайся, Рейчел, опирайся, поворухнись. Хтось просовує у вікно долоню. Дайте мені її руку.
Кричить він. У вікно ллється вода. Все заднє сидіння залите водою. Всюди одна вода. Я даю йому руку Рейчел, і він допомагає витягти її з машини. Всюди одна вода. Я намагаюся знайти Клейтона. Не можу дихати. Намагаюся знайти його, але не можу дихати. Хочу врятувати сина. Стати для нього героєм. Не можу дихати і більше не дихаю. Тиша, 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 тиша. Оглушливий крик. Я затискаю вуха руками, заковую серце в броню, відпльовуюсь, поки знову не починаю дихати. Розплющую очі, ми в човні. Озираюсь на всі боки, ми на озері. Підношу руку до підборіддя, рука червона, вкрита кров'ю, такою ж яскравою, як волосся Рейчел. Рейчел. Бачу Рейчел. Клейтон. Не бачу Клейтона. Я підвожусь на ліктях і підповзаю до борту. Потрібно знайти Клейтона. Хтось мене зупиняє, відтягує назад, каже, надто пізно. Говорить, йому дуже шкода, але ми вже не можемо допомогти нічим. Після зіткнення машина злетіла з мосту. Йому дуже-дуже шкода. Я підсуваюсь до Рейчел, хочу її обійняти, але вона не дається. Вона кричить, схлипує, ридає, виє, б'є мене, штурхає, каже, що я мав би врятувати його, а не її. Я ж намагався врятувати вас обох, Рейчел. Ти мусив врятувати його. Ти повинен був його врятувати. Я повинен був врятувати його. Вона кричить, схлипує, ридає, виє. Я все одно її обіймаю. Нехай мене б'є, нехай ненавидить. Рейчел мене ненавидить. Я все одно її обіймаю. Рейчел плаче, але вже беззвучно. Плаче так сильно, що не може видати жодного звуку. Плаче її тіло, а не голос. Все скінчено, все скінчено, все скінчено. Я плачу разом із Рейчел. Плачу, плачу і плачу. Обоє ми плачемо і плачемо і плачемо. Все скінчено. Залишилась одна вода. Я дивлюся на Рейчел, але бачу лише воду. Заплющую очі і бачу воду. Піднімаю погляд до неба і бачу ту саму воду. Як боляче, не думав, що серце здатне вмістити вагу всього світу. Я більше не роблю життя Рейчел прекрасним. Я знищив тебе, Рейчел. Моя сім'я. Я, Рейчел та Клейтон. Все знищено. Ти більше не зможеш любити мене, Рейчел.